Наближається вже свято! Чуда скоро буде час!
У Луцькій музичній школі номер 1 імені Фридерика Шопена напередодні Нового року відбувся концерт. Для учня Маркіяна Глушка це дебютний виступ.
В основному був на сопілці. Зараз зміг швидко перейти на саксофон та вже перший раз вийшов на велику сцену.
Як задоволений своїм успіхом?
Я задоволений.
Про підняття плати за навчання батьки знають, каже тато учня Сергій Глушко.
Буде ходити, куди дінеться. Ну, в принципі, та плата, яка була, це і так була символічна, так що я думаю, це нормально.
Нові ціни за навчання у мистецьких школах встановив Луцький виконком із 1 січня, розповідає директорка департаменту культури міськради Тетяна Гнатів.
Ми не піднімали розмір плати за навчання у луцьких школах ще з 2017 року. На той час мінімальна заробітна плата була 3800 гривень, на тепер 6500. Тобто ми розуміємо, що вдвічі зростає мінімальна заробітна плата. Ми ж підняли на 40-50%.
Зі слів Тетяни Гнатів, оплата у луцьких школах одна з найнижчих у порівнянні з іншими обласними центрами, наводить цифри.
Фортепіано у нас 230, фортепіано в Тернопіль 360, Київ 400, Рівне 320. Тобто, ну, ось такі ціни.
Рішення Луцького міськвиконкому передбачає звільнення від оплати дітей пільгових категорій із багатодітних, малозабезпечених сімей, з інвалідністю, дітей-сиріт чи позбавлених батьківського піклування, дітей-учасників бойових дій.
Ми, виходить, попадаємо під ту статтю, як то, що не дорожчаємо. Ми багатодітна сім'я, і в нас дітки тут грають безкоштовно.
Піднімаються мінімальні зарплати, піднімається все, тому відповідно треба таке очікувати. Я думаю, що це не сильно б'є по бюджету сім'ї.
Дитина займається задоволенням, якби і вдома грає на фортепіано, і викладач зацікавлена в тому, щоб в неї вкласти багато. Я думаю, що на нашу родину це підняття ціни вартості за навчання не буде мати ніякої ролі, якби будемо продовжувати ходити.
Нині у Луцькій музшколі номер 1 навчається 650 учнів, діє 6 відділів.
Ця школа дала багато чого. По-перше, я навчився грати на інструменті, вивчив музичні грамоти. Також я був учасником не одного конкурсу, був багаторазовим лауреатом.
Коли дитина приходить в музичну школу, ви знаєте, вона стикається зі світом музики класичної, Музики професійної, і тому діти міняються, дуже міняються. Вони стають набагато освіченішими в музичному плані. І ви знаєте, наші дітки навіть набагато краще вчаться в школі.
Зі слів директорки школи Ольги Чуріної, з нового року ніхто з учнів не завершує навчання через подорожчання. Окрім підняття плати, виконком дозволив використовувати гроші на розвиток школи, каже директорка.
Ми можемо якісь недороговартісні музичні інструменти купувати, виготовляти якісь буклети. Тепер, маючи вже кошти на розвиток школи, ми можемо їх використовувати навіть на поїздки як для педагогів, так і для учнів, і для обміну досвідом. Тобто не просити кошти щоразу у міської влади, а ми матимемо вже свій такий фонд.
Загалом у Луцьку діють три музичні школи, у яких навчається 2330 дітей. Третина мають пільги в оплаті за навчання, розповіла Тетяна Гнатів. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.